Привіт! В ефірі рубрика «Питання-відповідь» на каналі топфітнес Україна. З вами Олексій Москаленко, та зараз ми чітко розберемо, що таке Q-фактор орбітрека. З вас лайк, підписка, помчали! Простими словами, Q-фактор орбітрека – це відстань між його педалями. При бігу нормальна відстань між кісточками людини становить п'ять-сім сантиметрів, тому бажане оптимальне значення Q-фактора для еліптичного тренажера становить дев'ять-дванадцять сантиметрів. Q-фактор орбітрека з мінімальними значеннями допомагає зменшити напругу у суглобах ніг. Саме це підвищує ефективність тренувань і збільшує комфорт тих, хто тренується на ньому, так як будова тіла людини не передбачає біг або крокування з широким розташуванням ніг. Якщо у вас є додаткові питання або ви хочете придбати класний орбітрек та не можете вибрати який краще, телефонуйте або звертайтесь до нас за консультацією в коментарі чи пишіть на мій телеграм. Я з радістю допоможу вам з вибором та зроблю дуже гарну знижку на будь-який орбітрек. Також нагадую, що в нашому інтернет-магазині топфітнес крапка ю а діє оплата частинами від Монобанку та ПриватБанку. Тож ви можете придбати більш якісніший тренажер, не витрачаючи повну суму одразу. Підпишіться на канал та не пропускайте найцікавіше з ринку фітнес-індустрії. Підтримуйте український фітнес-контент. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна. Слава Зе Се У! Побачимось!
Поки тіло ляже в ґрунт, допоможе Зе Се У. Допоможе Зе Се У.